Я помиляюсь, чи всі проходять через це? Це щось типу підліткового кризису, коли гормони б'ють у голову і хочеться більше. Дуже хочеться. А потім хочеться ще раз і одразу ще раз. Тільки но випустили один смартфон і одразу кортить анонсувати наступний. Додали гектар оперативки і на конвеєр з новим ім'ям, змінили пластикові вставки на металеві і на конвеєр, додали кілька мегапікселів, ну і туди ж, хай буде. Що ж, сьогодні у нас на огляді черговий клон компанії Xiaomi Redmi 4 Pro. Давайте розбиратися, чи відрізняється він від попередників. Китайці не мудрують з дизайном вже який рік. Втім, виглядає компактна четвірка далеко не так, як виглядають бюджетники. З пластика тільки вставка вгорі на задній панелі та смужка внизу. Все інше металеве. Зібрано все досить акуратно. Якщо придиратись, то можна сказати хіба про ту саму пластикову вставку. Певний зазор все ж є і відчувається, якщо провести пальцем. Такий зовнішній вигляд, звісно, радує, але якщо задуматися, чим же відрізняється цей смартфон від, скажімо, Mi 5S, ну за дизайном та якістю збірки, то відчуття виникають дуже неоднозначні. Фізичні кнопки традиційно зручні та на своїх законних місцях. Сенсорні, на жаль, без підсвічування. Єдине, що тут світиться, крім дисплея, це індикатор, положення якого також незмінне. Вкотре повторимось, але все ж озвучити варто. Хороший 5-дюймовий смартфон – це знахідка для тих, хто ненавидить лопати. Звісно, не обійшлось і без сканера відбитків. Він, і я вкотре повторююсь, все там же, на задній панелі під камерою. До його роботи претензій жодних. 5 папілярних малюнків, швидка робота та можливість заблокувати певні додатки. Це все. Повертаємось на передню панель і бачимо тут вже звичне 2,5D скло з непоганим олеофобним покриттям. Роздільна здатність тут підросла 1920 на 1080 пікселів. При діагоналі 5 дюймів цього більш ніж достатньо. Якщо при діагоналі 5,2 дюйма в тому ж Meizu M5 пікселі в очі не кидаються, то що можна говорити про Redmi 4? Здивувала наявність чорних рамок навколо дисплея, адже в прес-фото їх практично непомітно. Ох, вже ж ці маркетологи. Але за такі гроші взагалі гріх на що скаржитись. З додаткових опцій зазначу спеціальний режим роботи, коли картинка йде у жовті тони, щоб очі менше втомлювалися. Ну і типовий функціонал з налаштуванням температури зображення. Динамік порівняно з Redmi 3S переїхав на нижній торець. Сказати, що це сильно відобразилось на якості звуку, важко. Втім, заперечувати той факт, що тепер його просто краще чути, не можна. Далі камера, і знову ж таки не варто чекати на кардинальні зміни та топові можливості. Як для бюджетника, якість фото з 13-мегапіксельного сенсора, як і раніше, дуже пристойна. Ідеальні умови для зйомки – це похмурий день, коли і світла достатньо, і нічого контрастного в кадрі немає. Також варто постійно пам'ятати, що динамічні сцени не для Redmi 4. Кадри, скоріш за все, будуть змазаними, особливо в умовах слабкого освітлення. Якщо вирішите увімкнути HDR режим, то майте на увазі, що нерухомо стояти з телефоном доведеться Секунди 3-4. Так довго, але за мірками бюджетних моделей це нормально. 5-мегапіксельна фронталка в цілому така ж, як і раніше. Просто хороша камера для селфі. Нічого надзвичайного та нетипового. Ну і нарешті те, про що можна сказати без слів, як і раніше, незмінно, ну і тому подібного. Професійна версія Redmi 4, а саме така зараз у мене на руках, оснащується чіпсетом Qualcomm Snapdragon 625, 3 ГБ оперативки, з яких залишиться близько одного, та 32 ГБ постійної флеш-пам'яті, з яких у нас залишилося трішки менше 20. Графіка тут Adreno 506, тож смартфон непогано справляється з іграми, ну принаймні не гірше за Redmi 3S з його 505 чіпом. В цілому адекватна роздільна здатність та продуктивна за мірками бюджетних моделей начинка – це традиційно універсальне поєднання. Замість другої сімки можна встановити картку пам'яті. Втім, врахуйте, що для перенесення додатків на флешку доведеться трішки потанцювати з бубном, так як штатно таку можливість не завезли. Android 6.0.1 на непоганому залізі та в парі з MIUI 8 працює стабільно. Функціоналу, якого і без того у попередніх версіях було за очі, стало ще більше. Є клонування додатків, можна створити так зване друге сховище, що дозволить повністю налаштувати смартфон, наприклад, на робочий режим та домашній, встановлюючи та видаляючи додатки на обох окремо. Це як дві операційні системи, незалежних одна від одної. Дуже круто. Локалізація на четвірку з плюсом. Знайти неперекладені частини інтерфейсу можна, але для цього потрібно копнути настільки глибоко, що повторно я вже не знайду потрібні пункти меню. Досить дивно те, що смартфон працює тільки з Wi-Fi 2,4 ГГц. Мережі з частотою 5 ГГц для Redmi 4 зась. Зате є інфрачервоний порт. Можна перетворити телефон в пульт для телевізора або ж кондиціонера. Не забули і про FM радіо, і якщо це для когось взагалі актуально. Ну і традиційно останній пункт огляду – автономність. Redmi 4 Pro оснастили акумулятором у 4100 мАч. І 2 дні роботи для цього девайса – це норма. А якщо дати його пенсіонеру, який на відміну від тебе може прожити без інтернету та іграшок, то срок автономної роботи тільки збільшиться. Ну і не забуваємо про гнучкі можливості по налаштуванню продуктивності, сповіщень, автозапуску і тому подібного, що тільки додає балів нашому сьогоднішньому герою. Ну а якщо ви геймер та полюбляєте годинами залипати за чимось на кшталт Mobile Legends, то розраховуйте на 5-6 годин роботи. Ну а для тих, хто частенько подорожує по кіновсесвітам, є хороша новина. В режимі перегляду відео девайс витримує годин 10-11, після чого за 2 годинки реанімуємо девайс і знову до пригод. В цілому Redmi 4 – це смартфон з чудовою збіркою, приємним дизайном, непоганою камерою, відмінним часом роботи, плавним та швидким інтерфейсом, але недостатнім прогресом порівняно з попередніми моделями. Та той же Redmi 3S практично такий самий за всіма показниками. Якщо дати два смартфона людині, яка нічого не тямить у всіх тих гігагерцах, мегапікселях, то різниця буде виключно візуальна. Ну а на цьому у мене все. Це був огляд смартфона Xiaomi Redmi 4 Pro від ресурсу Pingvin.pro. Не забувайте ділитися нашими відео з друзями, ставити вподобайки та підписуватись на наш канал, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!